Доброго вечорочка. Дивіться, це моя розсада. Ви вже її сто раз бачили. Бачите, який закальоний баклажанчик, помідорки. Пам'ятаєте, які вони були жовті. Мої редисочки. Бачите, цибулька порей. Це ця редиска росте. Тут я посадила рядок вчора пакчой. Зараз пройдусь, покажу. І он тільки що. Ху, вже темніє. А сьогодні якесь після обіду було сонце. Я хотіла садити і не могла садити. Рання капусточка. Дивіться, оце рядочок двадцять п'ять штук. Тут ще буде п'ятнадцять. І остальне в мене є п'ятдесят цвітної капусти. Я сама не вирощую. Я брала в жіночки. Слухайте, що вона мені сказала. Я заїжджала до своєї подружки в Дядьковичі. Геть похвалилась. Кажу, приїхала до тої жінки, а вона каже: Боже, як добре, що ви перші приїхали. Ви вторік перші приїхали куплять, і в цьому році перші. Вторік в нас не хватило розсади. Що це у вас за рука така? Ну, для всіх в мене добра рука. Всім помагаю, то, то помагаю порадою, то так щось помагаю. От. Зараз включу і зараз вже садити не буду, бо мені треба йти в хлів. Там все порядок, але все рівно вже темніє. Завтра встану в п'ять ранку. Дивіться, оце ще рання капуста, а це вже цвітна. От. Хоч би не перепутати, слухайте. У цвітної вроді би довгі листочки. Ну так. Оце дві цвітна. От. Зараз покажу, як вона, як це винять, щоб не поламати. О, дивіться, як в неї вона посаджена. Бачите, укроп, я його повириваю, він заглушить. В неї воно в таких целофанових стаканах. Вона при мені їх винімала, тому що, як це, ну сюди, о, хай лежить. От. Це моє знаряддя праці в теплиці. От. Вона при мені винімала, і тут по три штучки. І дуже вони гарно, земля мокренька, вони від'єднуються прямо з таким комом землі. От. А це пакчой. Зараз, зараз, ой, хоч би не впасти. Отут, бачите, яке вигнуте. Це ж я вторік тут так падала. Падала, зачепила боком, а поламала стопу.
От як так можна? Я падала і кажу: Господи, я вже, мабуть, розказувала, Господи, відведи, щоб я бедро не поламала. Я поламала стопу тут. Мені до цих пір болить. Іду я включу полив, хай трошки полє. Отут а сьогодні сусід приходив, сказав, мені ще протягне. Мене, оказується, ще на один ряд є. От, а тут я докуплю, тут зійшла пекінська капуста. Давайте раніше оцю покажу, поки видно. О, це пакчой, той, що я вчора садила. Он він стоїть, бачите, хай він ще підросте, трошки погрубшає, бо я дуже густо насіяла. От. Оце таке. А це, гляньте, як гарненько пекінка зійшла, бачите, я садила на такій відстані, щоб потім не пікувати. Отак я завжди огірки сію в теплиці. А в цьому році щось взяла в хаті, на розсаду посадила. Глянь, така гарненька теж пакчой. О, он пекіночка. Ой. Це я позначила таким колярою. Тут будуть в мене огірки і буде пів теплиці капусти. А тут будуть огірки. Оце воно швидко виросте, вирветься. Тут ще я хочу посіяти, як посажу капусту, ще й посію посередині. Редиску можна ще посіяти. Включаю. Бачите, тут от, оця окремо, ця окремо. Включаю цю сторону. Оп. Накрила рушником. Водички більше, ніж півбочки, хай вона мені трошки викапає. Водички більше, ніж півбочки, але ж лучше хай викапає, я нової наберу і вона нагріється. Отак я, бачите, вже робота починається. Боже, як гаряче, я спішила, щоб до мене тут кран є, в мене вон тут світло є, бачите. <coughs> Але не хочеться при світлі робити. Щось мені вже холодно робиться. Зараз полю оці помідорки з перчиками. Виключу оцю штуку. Оці хай постоять, вони политі, капусточка. І отаке, дайте збільшу, побачите. Але вона гарненька, вам і так видно, бачите. Буде мороз мінус три. То не знаю, в мене тут є, вон, бачите, всюди, всюди агроволокно. То думаю, може накрию. У мене ще є в літній кухні море нового. Може, тако поверху положу. Капуста взагалі-то не боїться морозу. О, бачите, як поливає. Кап-кап-кап-кап. Клас! Дожилася, що не треба зараз з лійкою бігати. Але поливала я тільки що з лійкою. Ямки зробила, насипала знов попілу, он порозсипала, насипала перегною і насипала агролайфу потрошки. Потім в ямці взяла такого його, отако все перемішала, і туди полила водичку, і тоді посадила. І все. Ану, ну, ану, ну. Побачила, що трошки задалеко, хай тако буде ближче. Ой, а дивіться, що тут росте. Бачите, я сажу все, де можу. Це ревінь два, чотири, шість штучок.
Ревень в хаті три, то вже такі з листочками. А тут просто я посадила насіннячком. О, бачите? Клас. О, хай поливає перший раз по, поправить же ж треба, знаєте. О, довольна. Мені треба вкалувати. Сьогодні одна мені написала дівчинка чи жіночка, я з вас не можу. <laughs> Я кажу, чого? Каже, що я енерж... А в цьому написали були у інстаграмі. У мене ж там теж ж є в інстаграмі сторінка. У мене було дуже багато людей, мене вкрали сторінку, то тепер там п'ятсот шістдесят чи п'ятсот сімдесят, ну не знаю, підписуються кожен день. Я майже одинаково виставляю, то написали, що я від мене можна батарейки заражати. <laughs> Ну, якщо можна, то заражайте. Але не крепко, щоб в мене теж сила оставалась. О, бачите, поливається. Перший раз воно буде, як вам сказати, земля суха, бачите? Перший раз то воно... О. А оце завтра вже буде лучше мені рано садить. Вже буде промочена земля. Я тільки візьму трошки в сторону, відложу оцю каплю цю. І вже мені буде легко. Отут ще треба поправити. О. Бачите, де капає? Тут не можна близько. Сказали мені таку подальше. О. А як інтересно, слухайте. Я вже сиділа, бачите, яка капусточка гарна. Вона вже геть хоче скручуватися, чи що? Вторік вона в мене була дуже хороша. Ну, прям дуже хороша. Он тут ще треба поправити. Отаке. Не сижу, щось роблю. От. Мені цікаво. Трошки наробляюся. Бачите, яка капусточка. Не знаю, вторік все було добре. Побачимо в цьому році. Тієї самої людини брала, те саме насіннячко. От. Я її навіть нічим не обробляла. Тільки одна, тільки одна вода. Коротше, темніє на дворі. Бачите, яка в мене теплиця. шістнадцять метрів довжина, шість ширина. Кручу знов телефоном. Знов мені жіночка зробить зауваження. Але ж хочеться все показати, знаєте. Отаке добренько. Кому подобаються такі агророботи, <laughs> Садо, як то, садово-польові роботи. Підписуйтесь, пишіть щось, підказуйте. О, бачите, а це криво лежить. Треба випростати. Я ту першу вже випростала, середня випростана, а ця десь я її не підтягнула в кінці. Дай таке. Добренько, дякую сильно всім. Дуже всіх поважаю, дуже люблю. Бажаю вам здоров'я, щастя в ваших родинах, добра, достатку і миру. Миру всій нашій Україні. Дякую за все.